Далі нам знайшла таку, такого сонечка. Мам,
Угу. Жук-олень. Знаєш чого? То в нього як рога, як у оленя.
мама, так, я Джонни, Джонни там такой любил.
Да. А, а це джміль.
Сам пидал. Сам пидал.
Так.
Называть его. Это пчела.
Бджола, да, бджоли різні, а це оса. Бачиш, вони трошки відрізняються, бджола і оса. Трошечки, але відрізняються.
А это тоже пчела.
Бджола, так, і то бджола.
И это тоже.
А це оса.
А это тоже кусает.
Так, вона теж кусається. Щелепи мурашки. Це теж мурашка, тільки дуже близько. Бачиш, яка щелепа в неї? Бачиш, така як куп, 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 кусь, кусь, кусь.
Это тоже.
Так, і це мурашки.
И это. А это, это кто?
Це називається золотоочка.
Ну, это очка.
Да. Комаха така. Привіт! Розпочинаємо новий влог. У мене сьогодні день народження. Не дивлячись на те, які трагічні новини були вчора в Києві, Дніпрі, Кривому Розі, я дуже переживаю. Сьогодні день жалоби в цих містах. Але, тим не менш, я вважаю, що потрібно проживати кожен день. Тому що ми не знаємо, що нас очікує в майбутньому. Тому я роблю маленьке сімейне свято, донечка там готує мені якийсь подарунок, малює, мабуть, листівочку, підписує. І, мабуть, в першу чергу роблю маленьке свято задля неї. Їй так це приємно, не тільки своє день народження, а ще чиєсь відмічати. Тому сьогодні такий більш святковий настрій, я вже нафарбована, зробила укладку. Не дивлячись на те, що залишки хвороби ще мене не відпускають, але тримаємо хвіст пістолетом і рухаємось далі. Завтра я пакую валізи і в четвер їду на вокзал, їду до Києва знову. У мене є декілька причин, щоб приїхати саме зараз, в цей період. Надалі трошки поділюсь і розповім, звичайно, з дозволу діючих осіб.
Даю.
Ну, а може, happy birthday?
Давай. Сто лят, сто лят. Дарина. Та ж ти вдома файно співаєш.
Тобі happy birthday.
Давай.
А ну, Анастасія, давай.
Ну, давай, Настя. Ну, просто скажи.
Запівай, всі за тобою будуть повторювати.
Нет.
Не хочуть, але хочуть дути.
Коротше, не хоче варення.
Давайте будемо дути.
А, давайте хай вже здують.
Нет. Я тут собі бонди.
Давай.
Давай, Настя.
Ну, разом.
Давай.
Ну, давай. Хай.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Настюха, треба задувати, але треба в гарному настрої, бо зараз потече на тортик, тортик, потече свічка.
Шиїв чай.
Нам тут тільки щоб ти співаю я.
Добре, давай. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Це я to me, а ти співаєш to you. Happy birthday.
Happy birthday to me. Задуваємо швиденько на раз, два, три. Раз, два, три.
О, супер!
Дуже гарний і смачний тортик. Яка краса! Дякую Христині за цей смачний тортик. Ось таке маленьке гарне свято.
Не.
І зробили в колі сім'ї, да, Настяна? Ти красотка. І ще буде бутилочка просеко. Зараз будемо розпивати. Пару салатиків, фрукти. Літній варіант.
Там косточки.
Ну що, привіт! Сьогодні наступний день після мого дня народження. Так гарно посиділи, по-сімейному, тихенько відсвяткували. А на, наразі я що роблю? Знову пакую валізи. Збираюсь до Києва, маю ряд важливих справ, тому від'їжджаю на два тижні по справах. Сподіваюся, що все буде добре. Мені потрібно, поки дитина в дитячому таборі, зібрати валізу, піти купити їй подаруночки до від'їзду, щоб їй було приємно. Вона, у неї є вже певні замовлення, я всіх з'ясувала, купити собі води в дорогу, такі якісь дрібнички, скласти все. Мабуть, зараз займусь складу речі і потім уже піду все купувати, добирати, дозбирати. Бо це теж так, дрібничка, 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 але не так швидко відбувається, на жаль, як хотілося би. Тому наразі так. Наразі обіцяю таку аномальну жару, що я не впевнена, що я в джинсах і в футболках зможу нормально існувати, ну, особливо джинси. Тому беру ось сукню, яку купувала, коли була біля, е, е, на, захід, на заході України, в Івано-Франківській області, біля Калушу жила. Там купила цю сукню, бо теж був такий період, то дуже жаркий, дуже важкий. То, думаю, може вона мене врятує. Також обов'язково буде косметичка, тому що маю плани фарбуватись. Не кожного дня, звичайно, але є ряд місць, куди я буду йти і буду обов'язково фарбуватись. Ну і плюс всякі умивалки для зняття макіяжу, який кремчик під очі, тому все пакую, маю бути лише з однією косметичкою, сподіваюсь. І е, візьму міні-парфюмчик від Левантик собі зробила. Замовляла ємність на AliExpress для того, щоб отак от в дорогу брати з собою. Так, і що ще?
Мабуть, це все. Ну, наразі це все, і плюс гостинці збирати теж деякі невеличкі діткам. Але якось так. Зараз покажу, що в мене тут. Ось так, це взуття. На танкетці спеціально купувала, я його точно з собою беру. План був такий, що я в ньому, можливо, поїду. Але тягнути цю валізу, вона буде дуже легка, тому що речей по факту небагато. Але я не впевнена, що мені, звичайно, в них буде зручно, бо вони такі не, не так легко взуєш їх і знімеш, тому все ж таки везу окремо. Просто назад вони будуть займати дуже багато місця, що мені не подобається. Трошки речей. Їду в одних джинсах, беру тільки багато змінних футболок. Там м- капри перевдягатись вдома. Ну, таке білизну незначне. Рушники, все інше в мене є. Тому наразі ось так виглядає упакування речей, які я беру з собою. Звичайно, ще багато чого я згадаю і докладу, але сподіваюся, що він буде досить легенький. Зараз йду до магазину, докуповую продукти, які мені потрібні. Ну, як продукти, воду, в першу чергу в невеличких бутилочках. Насті книжечки куплю, кицю коцю, яку розповідала в минулому влозі. Їх тут дуже багато. Е, зараз покажу. Їх отака велика серія. Настя потикала пальчиком, які саме вона хоче. Тому я зараз піду візьму там, де цю купували. Куплю їй цукерочку, вона просила, кіндер. І подарую завтра перед від'їздом. Так, все, я побігла. Так, я сходила до магазину, зібрала такий набір, але, блін, я не знаю, як це працює. Набирала коробочки по-різному і сьогодні докуповувала останню. Чомусь взяла, мені здалося, що у мене всі такі. А потім з'ясувалося, що вдома вони всі різного розміру. Ну просто, ну як? Тому тут по кількості все однаково склала. Але так як сюди не помістилось те, що помістилось сюди, то зробила окремий цей пакетик, в якому добирала сьогодні ще додаткові приколюшки. Тому ось такий набір везу в презент дітворі різних звірюх. Тут і жуйки, і цукерки будь-якої форми, миші, черепи, коровки, там всякі тикви, не знаю, черепашки. Щось таке солоденьке діткам смачненьке. В цьому магазині стоїть карусель, Насті подобається заходити там гойдати. Звичайно, вона потім просить якісь цукерки, але то коли як інколи беремо. Тут виходить, ти набираєш на вагу, там в пакетик або в е, таку ємкість будь-яку, і вони зважують, і там іде ціна, ой, по-моєму, десять злотих чи одинадцять злотих за сто грам.
Такий непоганий магазинчик і знає, чим зацікавлювати дітей. Тому що карусель при вході, ну ніхто не може пройти мимо, звичайно ж. Так, все, оце останнє пакування, щоб Настя не бачила, бо буде питати, а де їй, а що їй. Цього разу не беру, бо недавно вже купували. Дуже багато солодощів. Ось ще лежить недоїдена цукерочка Настьони з цього ж магазину. Тому такий маленький презент. На момент виходу цього відео я вже подаруночки віддам, тому нікому спойлера не буде. Дякую, що дивитесь цей влог. Не знаю, чи встигну ще щось дозняти, тому, можливо, це вже буде таке моє прощання в кінці відео. Все, дякую за перегляди. До зустрічі в наступному влозі.